24 лютого 2022 року. День, який назавжди змінив Україну. Кожне місто і село, кожна родина і бізнес опинились під ударами війни. Війна принесла не лише фізичні руйнування, а й змусила суспільство адаптуватися до нової реальності під звуки вибухів і сирен. Однією з найбільш критично важливих галузей під час війни стала телекомунікаційна інфраструктура. Зв'язок перетворився на один з найважливіших ресурсів для забезпечення ефективності військових дій. Від нього залежала координація між підрозділами, швидкість передачі наказів та інформації, керування безпілотними апаратами, а також надання допомоги у кризових ситуаціях. Для цивільних зв'язок став рятувальним кругом. Він дав можливість підтримувати зв'язок із рідними, навіть якщо ті залишалися в зоні бойових дій або виїхали за кордон. Це був шлях до дистанційної роботи, навчання, отримання достовірної інформації в умовах пропаганди та хаосу. Працівники телекомунікаційного сектору, усвідомлюючи важливість своїх завдань, почали працювати у зовсім нових, небезпечних умовах. Вони відновлювали мережі під обстрілами, організовували автономні джерела живлення для підтримки вузлів і, попри втрату частини прибутків через зменшення кількості клієнтів, продовжували працювати на благо країни. Кожен день був битвою за зв'язок, адже він означав життя, безпеку та надію для мільйонів українців. Осінь 2022-го. З початком хвилі масованих атак на енергетичну інфраструктуру України в лексикон громадян знову повернулося слово «блекаут». В багатьох регіонах країни діють графіки аварійних та планових відключень. Без світла залишаються як великі міста, так і невеликі населені пункти.
У низці областей електроенергію подають лише на 2-4 години, після чого вимикають на аналогічний або довший термін. Найскладніша ситуація спостерігається у східних та центральних регіонах, зокрема в столиці, де навантаження на мережі досягло критичних значень. Через відключення частково порушено роботу мобільного зв'язку та доступу до інтернету. Зокрема, не витримують навантаження базові станції та локальні вузли зв'язку, які не мають резервного живлення.
На початок блекаутів більша частина нашої мережі була побудована по технології FTTB, активне обладнання в будинках багатоповерхових, підключене витою парою. Коли розпочалося відключення електроенергії, ми вже частково були готові, тому що в стандартах будівництва нашої мережі закладено встановлення джерел безперебійного живлення і акумулятори на кожну точку активного обладнання. Але, на жаль, властивість свинцевих AGM акумуляторів є така, що вони втрачають свою ємність через певний період часу. Тому дуже багато точок активного обладнання або не працювало під час відключень, або працювало декілька хвилин, 10, 15 до 30. Тому у нас був такий певний виклик, ми повинні були знайти акумулятори в достатньо великій кількості, тому що у нас не одна тисяча активного обладнання в мережі, і замінити його. Це час і кошти.
Зі зростанням потреби в резервному живленні для базових станцій та мережевих вузлів в умовах постійних відключень ринок акумуляторів в Україні переживає безпрецедентний ажіотаж. Через високий попит постачальники значно підвищили ціни, іноді в кілька разів, а терміни очікування замовлень сягали тижнів, а то й місяців. Провайдери змушені були скуповувати все, що з'являлось на ринку, навіть якщо якість обладнання викликала сумніви. У пошуках надійних рішень деякі компанії почали звертатись до іноземних постачальників. Втім, і за кордоном не завжди вдавалось знайти потрібні моделі чи конфігурації.
Привезти акумулятори в Україну було дуже складно, тому що, по-перше, це було за дуже великий проміжок часу, їх могли привезти, це там 2-3 місяці, а це дуже довго, потрібно проблеми вирішувати тут і зараз. По-друге, ми не могли бути впевнені в тому, що якість даних акумуляторів висока і вона нам підходить. Перша така ітерація заміни акумулятора – це було на свинцово-кислотні AGM-акумулятори. Ми їх поставили по всій мережі. Буквально через 2-3 тижні після початку блекаутів наші абоненти вже отримували інтернет зарезервований, на відміну від великих операторів, які в той час ще готувалися, аналізували і також шукали можливості замінити акумулятори на обладнання. Ми зробили заміну акумуляторів майже по всій мережі, і тоді ми зрозуміли, що AGM-акумулятори, вони, на жаль, не підходять нам як оператору зв'язку, тому що кількість циклів, яка Закладена в властивості AGM акумулятора, не дозволяє нам працювати з цим обладнанням довго. І це перше. І друге, ток струму, яким маємо заряджати акумулятори, щоб вони швидко заряджалися, теж властивості AGM не дозволяють зробити так, щоб акумулятори заряджалися швидко.
Щоб впоратись із новими викликами, спричиненими масовими відключеннями електроенергії, українським інтернет-провайдерам довелось переглядати свою внутрішню структуру. У багатьох компаніях були створені спеціалізовані підрозділи, що займались винятково підтримкою стабільної роботи мереж у кризових умовах. Їхні завдання включали аналіз, закупівлю, випробування та модернізацію обладнання, зокрема акумуляторів і систем безперебійного живлення. Основні вимоги – швидка зарядка, довгий час автономної роботи та адаптація до нестабільної напруги. Для багатьох операторів це стало фактично новим напрямком діяльності, який раніше не потребував таких масштабних зусиль.
Наші інженери-спеціалісти були вимушені знайти рішення, і ми це знайшли. Ми розробляли власні схеми, модернізували плати живлення в комутаторах. 4 години світло було і 4 години світла не було. І наша основна задача була зробити так, щоб за ці 4 години, коли є електроенергія, наші ДБЖ могли зарядити акумулятори до 100%, щоб потім знову ж таки вони працювали під час наступного відключення. Був час, коли ми самостійно купували комірки за кордоном, вони приїжджали швидше. Ми купували БМС і збирали акумулятори самостійно прямо в офісі компанії.
Технічне переобладнання зарядних станцій та імпорт літій-залізофосфатних акумуляторів дали змогу частково стабілізувати роботу телекоммереж, але ці заходи не гарантували стійкості в умовах раптових змін графіків відключень. Варто лише електроенергії зникнути на 6 годин замість запланованих 4, і вузли знову опиняються на межі відключення. Щоб кардинально вирішити проблему, деякі оператори приймають стратегічне рішення – перейти з активних FTTB мереж на пасивні оптичні. Завдяки відсутності активного обладнання між вузлом і користувачем, такі мережі споживають мінімум електроенергії та значно краще витримують тривалі блекаути. Цей перехід дороговартісний і технічно складний, але дозволяє знизити залежність інфраструктури від нестабільного енергопостачання.
Ми дуже сильно почали прискорюватись в будівництві PON-мережі.
Якщо на початок відключень світла у нас, умовно кажучи, десь було там 5-10% мережі побудовано по технології PON, то за наступні 2 роки ми втричі розширили цей відсоток користувачів.
У контексті блекаутів та постійних атак на критичну інфраструктуру живлення мереж стало головним викликом. Але не менш важливим фактором стабільності залишається резервування аплінків, каналів, що забезпечують вихід до зовнішніх мереж. Навіть якщо вузол живиться від акумулятора, втрата єдиного аплінку означає втрату зв'язку для цілих районів або міст. Тому дедалі більше провайдерів починають переглядати свою топологію і інвестувати у дублювання маршрутів, багатоканальні включення та географічно незалежні точки доступу до глобального інтернету.
Дуже важливо мати резерв по аплінкам. Це одна з головних задач для компанії, щоб диверсифікувати ризики. До війни у нас було на декілька аплінків менше. Все ж таки початок війни трошки вніс свої корективи в політику по аплінкам. Ми підключили додатково декілька додаткових резервних точок обміну трафіком. Для нас було важливо, щоб ці аплінки, ці оператори працювали не в тих же магістральних кабелях, які діючі, щоб то були інші траси, інші маршрути, і щоб це ж було диверсифікація ризиків як по аплінкам.
Масовані обстріли, енергетична нестабільність, логістичні труднощі та нестача якісного обладнання стали для телеком-індустрії України справжнім стрес-тестом. Але саме ці умови змусили операторів швидко адаптуватись, створювати нові підрозділи, переобладнувати мережі, змінювати архітектуру доступу та резервувати критичні ресурси. Ціна цієї адаптації величезна, але результат поступово проявляється. Дедалі більше вузлів продовжують роботу навіть у темряві. Зростає кількість пасивних оптичних мереж, резервні канали стають нормою, а зв'язок надійнішим. Український інтернет вчиться виживати в умовах війни, і це робить його одним з найбільш стійких у світі.